Вітання, друзі! Ми раді усіх бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми покажемо і детально розкажемо про наші кабінетні крісла ручної роботи моделі BESTSELLER з натуральної шкіри зеленого кольору. І так по всьому по порядку. Хрестовина і 5 коліщаток. Це вже є покращені коліщатка, вони є пластиково прогумлені. Вони кріпляться до металевої хрестовини, яка витримує навантаження 150 кг. А ось вже самі накладки, вони вже виготовлені також вручну з натуральної деревини. Ми також їх виготовляли вручну. Далі йде механізм газліфт, пневмопатрон, який відповідає за регулювання висоти. І сам механізм мультиблок, ось який ви бачите, дві лапки і посередині така крутилка. Зараз на цьому кріслі я вам розкажу, як функціонує мультиблок. Це є найкращий механізм, який ставиться на крісла класу для керівників. Він має багато опцій і витримує навантаження 150 кг. Тобто якогось вже кращого, потужнішого механізму, на мою думку, на крісла такого класу поставити не можна. І так, якщо ви хочете підняти висоту сидіння, лапка справа. Встаємо з крісла, піднімаємо лапочку, і газліфт піднімає крісло на потрібну висоту. Якщо ви хочете опустити крісло, ви сідаєте на нього, піднімаєте лапку і під вашим навантаженням крісло опускається. Посередині є регулятор жорсткості гойдання крісла в залежності від ваги користувача. Тобто вправо, якщо я не помиляюсь, пружина затягується і потрібно більше навантаження. Це для користувачів з більшою вагою, а вліво ви крутите, відкручуєте пружину, тобто для користувачів з меншою вагою. І сам механізм мультиблок. Як ви можете побачити, донизу ви фіксуєте положення крісла в певній позиції. Ось ви можете зафіксувати навіть в такій позиції нахил крісла. А догори ви розфіксовуєте крісло, маєте можливість на ньому вільно погойдатися та вибрати один з 5 кутів нахилу крісла. І далі зафіксувати його в необхідній позиції. Це я залишу вертикальним, щоб далі показувати. Це я залишу ось таким, щоб ви розуміли, як максимально може нахилитись мультиблок саме на цьому кріслі, на нашому кріслі нашої моделі. Усі крісла цієї моделі ми виконуємо повністю в натуральній шкірі люкс гатунку. За потреби ми покупцеві надаємо клаптик. І зараз давайте я просто детально пройдуся по кріслу, щоб ви бачили його вигляд. Погляньте, як розкішно виглядає спинка, каретна стяжка.
Також сидіннячко. Все натуральна шкіра. Погляньте, яка класна деревина. Дуже гарно поєднується цей колір деревини зі шкірою. По спинці хочу сказати, що спинка доволі висока. Здається, більше 75 см. Більш детальна інформація по параметрах крісла є на нашому сайті. А посилання на наш сайт є в описі до цього відео. І задня частинка спинки. Погляньте, як все гарно, як все класно. Повністю все в шкірі. Ось такі гарні кріселечка. Якщо вас цікавлять такі крісла, то для вас на ваше замовлення ми можемо виготовити ідентичні. Заходьте на наш сайт, телефонуйте, замовляйте. Дякую за перегляд.